Трамп знаходиться на крючку у Путіна, і Путін його використовує як агента політичного впливу, маючи компромат. П'ятьма місяцями раніше, як я вже казав у своїй статті, я опублікував ці обставини, які вказували на те, на якому крючку компромату знаходиться Трамп, як його використовує, грає Путін, і написав, які подарунки, сувеніри привезли три керівника спецслужб Російської Федерації, які не мали права на в'їзд в Сполучені Штати Америки, і своїм таємним візитом передали Трампу. Після чого список високопосадових осіб з найближчого оточення Путіна, корупціонерів, хабарників і так далі, був викреслений, і в список вткнули тих, яких взяли із довідників телефон, телефонів, які знаходяться в Російській Федерації. В общем, сміття, насіння і так далі. А особи, на які комісія склала список, на яких треба накладати було санкції, все це Трамп похерив. Похерив, зрозуміло, чому. Для мене тут питань немає.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.